Депутати міської ради зібралися на позачергову сесію. Причиною стало питання про фінансову підтримку збиткових комунальних підприємств. Окрім цього, рада обговорила резонансну аварію за участю поліції та проблему інвесторів довгобуду на проспекті Незалежності сто шістнадцять.
На сесію міської ради з'явилися ошукані інвестори довгобуду, що на проспекті Незалежності сто шістнадцять. Люди вимагали вирішити питання з житлом, у яке вони вклали гроші. Чернівчан обманули забудовники, які кошти взяли, а квартири не побудували.
У них ще лишилося два куски землі. От для того ми й настоюємо, що забрати в товариство «Буковина Інвестбуд» тих два кусочки землі, які в них залишилося, продати, не знаю, нехай забирає міська рада, продати їх на аукціоні і ці гроші вкласти в добудову першого під'їзду і в будівництво другого і третього під'їзду.
Депутати звернули увагу на проблему, підтримали людей і пообіцяли створити комісію, яка шукатиме вихід із цієї ситуації.
Ці забудовники, які брали на, на себе такі зобов'язання, то вони є відомі в Чернівцях і вони успішно розвивають свій бізнес. Чому ці забудовники не повернуть людям гроші або не дадуть їм квартири? Це питання ми маємо поставити як міська рада перед цими фірмами, які займалися аферами.
Депутати пропонували заборонити підвищення тарифів на комунальні послуги. Проте меру така ідея не сподобалася. І через брак політичної волі народні обранці не пішли на зустріч чернівчанам, каже Володимир Бешлей.
Сьогодні міська рада разом з міським головою, прикриваючись бюрократичними штампами, просто залишила чернівчан один на один з своїми проблемами. А це проблеми пов'язані з економічно необґрунтованими тариф, тарифами, які сьогодні непосильні для, для людей.
Високі тарифи на комунальні послуги – не єдина проблема. Перевізники відмовляються безоплатно везти пенсіонерів. Шукаючи справедливості, чернівчани прийшли просити відновити пільговий проїзд, обіцяний Каспруком.
Неужели пенсионеры, которые проработали на государство, на державу, не заслужили того проезда? Мы же не ездим каждый день, каждый час. Заходят люди, и водители говорят: уходи, той бабушке, несчастной пенсионерке, выйди с и так грубой форме. Почему при той власти, когда был Михайлишин, средства находились? Люди за вас голосовали. Какие примеры? Что вы заслужили у народа, если вас выбрали мэром города?
Нещодавна гучна аварія за участі нової поліції не пройшла повз увагу народних обранців. Депутати наполягли на створенні комісії, яка паралельно з правоохоронцями розслідуватиме справу.
На жаль, внаслідок цієї ситуації загинув молодий двадцятирічний хлопець. Оскільки ця ситуація набула значного резонансу в громади, серед громади, оскільки та інформація, яка поширена працівниками патрульної поліції з слів очевидців трагедії, не відповідає дійсності.
Що стосується фінансування збиткових комунальних підприємств, обговорення затягнулося, тому більше інформації вже у випуску новин за четвер, двадцять першого липня. Олександр Докієн, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.